Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом дуже крутого квасу. У мене вже є один квас, я залишу в описі під відео. Дуже смачний, на основі цикорію. Це в основному такі кваси, які продають у магазинах, я поняв, вони теж роблять на основі цикорію, бо смак не відрізнити. І в Пузатій хаті теж такий же квас, бо по смаку просто ідентичний з моїм. А це буде квас на основі каркаде. Подивіться, який класнючий колір. А скільки тут бульбашок, бачите? Просто клас, клас, клас. Освіжаючий, смачний, ну і головне натуральний. Так що заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І нажимайте на дзвіночок, ви будете завжди в курсі, чого я класного готую. Так що всім гарного дня. Ви сідаєте, а ми готуємо. І так, каркаде заливаємо кип'ятком і настоюємо як чай, ну поки не остигне, там хвилин 10-15. Решта води теж нам треба закип'ятити і дати, щоб вона охолонула до такої теплої. Ну, як розводимо там, наприклад, тісто, дріжджі, щоб дріжджі не запарилися, а почали працювати, має бути тепло. Палець запихаєте, коли йому не жарко, ідеально. Можна вже кинути цукор, хай собі розчиниться. Він в теплішій воді скоріше розбавиться. І трохи прокалапуцяємо, щоб допомогти йому розчинитися. Ну і чекаємо, поки все охолоне. У нас остигло. Тепер вливаємо в нашу воду, просіжуємо через ситко наш каркаде. Всипаємо таку не дуже повну і не таку і не пусту жменьку ізюму, 2 чайні ложки дріжджів сухих, чайну ложку лимонної кислоти. Я люблю, коли він трошки кислішенький. І все калапуцяємо. Гарно все прокалапуцюємо. І залишаємо в теплому місці. На кухні можна просто поставити, хай собі стоїть приблизно біля доби. Наш квас вже постояв добу. І тепер нам треба його процідити через ситко. Беремо банку і ізюм, який був, розкидаємо по банках, де ми будемо розливати квас. Беремо лійку і розливаємо по банках наш квас. Тут має приблизно вийти 3,5 літра. Ставимо в холодильник на ніч.
І наш квасик постояв. І заливаємо. Але ще через ситко, бо тут ще ізюму трохи залишилося. Тільки подивіться, скільки тут бульбашок. Ну просто одні сплошні бульбашки. Він такий смачний, ну і смак каркаде досить цікаво в цьому квасі. Ну це навіть квасом, ну квас, бо дріжджі, бо бродить. Але воно дуже класно. Готуйте, це дуже класно освіжає, бо зараз знову має бути спека. Ну і це щось нове. Ну і нафіга купляти всяку хімію в магазині, коли це абсолютно повністю натурально. Ну так, цукор шкідливо, але це вже знаємо, що ми п'ємо. Так що готуйте, заходьте на канал, ставте вподобайки і, звичайно, пишіть багато-багато коментарів.